У реченні «сонце посало заходити» інфінітив «заходити» є частиною складеного дієслівного присудка. Щоб перевірити, що це присудок, скоротіть речення, викинувши допоміжне дієслово «почало», а саме «сонце заходить». Перед тире інфінітив є підметом, у такому реченні присудком може бути інший інфінітив або іменник у називному відмінку. Якщо в реченні два дієслова, то присудком буде особове дієслово, до якого можна підставити я, ти, ми, ви, він, вони. Інфінітив буде другорядним членом. Додатком буде переважно тоді, коли є два суб'єкти дії. У реченні учитель наказав шикуватись, учитель наказує, це дієслово особове, а учні шикуються, це додаток. Коли інфінітив виконує роль означення, то таке дієслово можна замінити прикметником. Наприклад, прощатися пора, прощальна пора. Інфінітив може бути і обставиною мети. У реченні ми поїхали в ліс з якою метою? Відпочити. Таке речення легко перетворити на складнопідрядне обставинне мети, наприклад, ми поїхали в ліс, щоб відпочити.